Привіт! Накрапає дощика, я хочу вам сьогодні показати крутий гібрид кавуна Леді. Чим цей кавун класний? По-перше, це кавун ранній. Його можна отримати буквально за 62-65 днів, от в такому розмірі, такого забарвлення, якщо у вас розсадна технологія. З цим кавуном ви можете йти як в технологію під тимчасові укриття, в суперранню продукцію, так називаємо під термос, так і в основний сезон без тимчасового укриття. По-друге, це кавун, який реально смачний. От повірте, скільки б ви кавунів не їли, Леді – це один із найсмачніших кавунів. Він має дуже щільний м'якуш, дуже класного червоного забарвлення, він реально дуже солодкий. І по-третє, Леді – це кавун, який входить в сегмент видовжено-овальної форми. І, як показує практика останніх років, багато трейдерів на сьогодні, вони готові платити трохи більше за кавун саме видовжено-овальної форми, а не круглої. Тому працюйте з Леді, отримайте важкий, смачний, потужний врожай і збувайте його легко. Хай вам щастить, гарних врожаїв і до нових зустрічей!